Від сьогодні по десяте січня у Львові працюватиме різдвяна пошта за адресою площа Ринок два. Ця адреса обрана не випадково, тому що саме тут свого часу започатковувалася цивільна пошта в Україні. Ми хочемо, щоб люди відродили традицію надсилання паперових листівок, тому що я переконана, що нікого з нас не збережене особливе будь-яке електронне вітання з месенджеру чи інших е, наших гаджетів. А от паперові листівки точно зберігаються у наших бабусь, дідусів чи наших батьків. Ми оголосили місяць тому конкурс «Подаруй листівку Львову». Кожна листівка має свого автора, відтак кожен може обрати та, якій найбільше припадає до душі. Коштує листівка щонайменше п'ятдесят гривень, але може бути і дорожчою. Всі кошти, які ми отримуємо з листівки, переходять на збір для наших хлопців і дівчат Збройних сил України, для збір зброєносці. І розраховуватися ви можете зразу на місці через ку ар-код, тобто кошти безпосередньо відразу йдуть на збір.
Все, це ми зробили.
Для бабусь, для батьків і для Миколайчика. Вся сім'я.
А чому вибрала саме таку?
Тому що дуже красиво. Тут е, веселі діти, а тут красиво.
Пропоную до нашого погашення залучити авторку однієї з листівок, тому що всі листівки, які ви тут берете за донати, вони від авторів. Ось це листівка Юлі.
Вона може зачитати теж.
Це для військових. Я хотіла, щоб військові нарешті живими повернулися до своїх сімей і йшли до перемоги, і ми часто молимося за них.
Натискаємо. Раз, два, три. Наступне. Дякуємо.